Тепла й ясна осінь – прогноз погоди у Чернівцях на найближчий тиждень. За даними Чернівецького гідрометцентру, осінь на Буковині буде теплою. Середньодобова температура триматиметься не нижче 15 градусів. Усе через метеорологічне літо, яке пануватиме у Чернівцях та області аж до середини жовтня.
На даний момент ми практично, як і останній весь місяць, перебували під впливом гребеня, Азорського гребеня антициклону, і тому у нас така встановилась досить тепла погода і з практичною відсутністю опадів.
Уже у жовтні температура почне знижуватися, ночі стануть холоднішими, ранки будуть туманними. Яка погода найбільше подобається містянам та яку пору року люблять найбільше? Команда C4 вирішила розпитати перехожих у середмісті.
Моя улюблена пора року літо, тому що літом можна спостерігати за красою природи. Коли літаки літають і нема туману, ще я їх можу бачити.
На даний момент моя улюблена пора року — це є весна, тому що постійно щось відбувається нове, наприклад, розцвітають квіти, там, ну, зелень. Оживає тупо природа.
Зима, тому що це я народилась у 29 січня, і мені подобаються хуртовини і зима, канікули зимові.
А от для Тетяни Негадайлової нинішня пора найулюбленіша.
Така пора року ранньої осені, я її люблю найбільше. Скажу чому. Особливо мені подобається в наших Карпатах, коли всі Карпати грають різними барвами.
Зараз погода стабілізується, тож містянам радять частіше гуляти на свіжому повітрі і насолоджуватися теплою осінньою погодою. Микита Марчишин, Ярослава Боячук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.